Зараз задача стоїть підібрати блок. Блок запобіжників, до нього треба підібрати фішку. Блок запобіжників відкладаємо. Зараз буду шукати фішечку. Фішок є дуже багато, але саме запит стояв ось на таку чорну фішечку. Дивимось по цій фішці, тому що в людини оце все було вигоріло. І зараз нам треба поставити і блок, і фішку. І максимально хочу, щоб було максимально контактів. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2014 рік модельний ряд. Фішечка є, блок є. Далі стоїть питання, щоб було максимально ось тут контактів, тому що різні фішки мають різну кількість контактів. Кому необхідно фішки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер 250 кузов після 2006 року і до 2006 також є в наявності. Телефонуєте, контакти в шапці профілю.